Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Із зони проведення АТО повернулися п'ятнадцять інспекторів ДАІ, які несли там службу. Вінницькі міліціонери затримали зловмисників, які пограбували пенсіонера та викрали його автівку. Нетверезий водій в'їхав у блокпост, на якому працівники міліції забезпечували безпеку дорожнього руху та охорону громадського порядку. У Ямполі п'яного водія, який збив на смерть двох пішоходів та втік, правоохоронці затримали по гарячих слідах. Зважаючи на погіршення ситуації на сході нашої країни, на Вінниччині, як і у всій державі, правоохоронці переходять на посилений варіант несення служби та задіються у чергуванні на блокпостах. Окрім цього, щомісяця відбувається ротація співробітників ДАІ, які несуть службу на блокпостах у районах бойових дій. Сьогодні вони знаходяться у найгарячіших точках Сходу. Із зони проведення АТО повернулися п'ятнадцять інспекторів ДАІ, які несли там службу. Командир групи, старший лейтенант міліції Віктор Дончик, командир Немирівського поста Де Пе Ес, доповів начальнику управління ДАІ про виконання поставлених завдань у повному обсязі та повернення на місце дислокації без втрат. В свою чергу керівництво подякувало підлеглим за достойну службу, а їхнім рідним – за підтримку та розуміння. Вже традиційно правоохоронці вручили подяки для батьків та дружин від керівництва О М В С та подарунки від ДАІ і громадських організацій. Правоохоронці кажуть, що для місцевого населення в зоні бойових дій міліція і українська армія є єдиною допомогою. Більшість людей, які натерпілися від бойовиків на звільнених територіях, підтримують наших бійців.
Ми прибули в місто Краматорськ. Наша була задача займатися супроводами. Е, Несеш службу, не знаєш, куди їдеш. І обстановка така, що просто накальона. Що їдеш, можуть бути обстріли. Так ми службу несли до чотирнадцятого числа, коли поїхав у штаб, е, була команда відправити сім чоловік е, іменно в ту точку гарячу. Місто Рубіжне, а вони мали службу нести на блокпостах е, Щастя.
Після чотирнадцятого числа постійні артобстріли, де я з сіми, своїми сіма хлопцями одинадцять чи дванадцять разів попадали під артилерійські обстріли. Всі хлопці добре себе проявили в ситуації, ми думаю, що ми з ними друзі навіки.
А четвертого лютого чергові співробітники ДАІ відправилися у зону АТО. Хочеться побажати їм лише одного – усім повернутися живими і здоровими.
Майже щодня вінницькі працівники Державтоінспекції під час нагляду за дорожнім рухом ризикують власним життям та здоров'ям, щоб забезпечити безпеку громадян на автодорогах області. Щодоби вартові доріг Вінниччини виявляють більше трьох десятків водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. двадцять дев'ятого січня близько п'ятнадцятої години п'ятдесятитрирічний водій автомобіля «Пежо Партнер» на шаленій швидкості в'їхав у блокпост, який розташований на в'їзді в місто Вінницю по вулиці Немирівське шосе. Ця подія була відзнята відеореєстратором випадкового свідка та тим, що встановлений на службовому автомобілі ДАІ.
Водій рухався з, зі сторони Немирівського району, в'їжджав в місто Вінниці на великій швидкості, аби не, не скоїти дорожньо-транспортну пригоду з колоною транспортних засобів, які проїжджали блокпост, скерував транспортний засіб на огородження блокпосту, цим самим наразив на небезпеку життя та здоров'я працівників міліції, які несли там службу.
Переглядаючи відео з реєстратора, працівники міліції запевнили, що їм дуже пощастило.
Сьогоднішній день можна вважати другим днем свого народження, так як водій, який рухався в нетверезому стані, міг збити нас.
За результатами огляду на стан сп'яніння було встановлено, що в організмі водія вміст алкоголю перевищив допустиму норму майже у вісім разів. Крім водія, в салоні автомобіля знаходився пасажир, від якого також було чути сильний запах алкоголю.
Нікіфоровці. А там був голова колгоспу бивший, а зараз він фермер. Ну, ми там сіли випили. А вона мені дзвонить тут ось коло моста. Ось вона каже, ви дітей побиваєте досками до, ну, гвоздями до доски. Ну і, коротше, напився.
На нетверезого керманича працівники Державтоінспекції склали адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Посвідчення водія вилучено, а автівку доставлено на арешт майданчик. А дев'ятого лютого працівниками ДАІ під час несення служби на блокпосту по вулиці Немирівське шосе був зупинений автомобіль «Фольксваген» під керуванням тридцятидворічного жителя Бершадського району. При спілкуванні з водієм правоохоронці помітили знервовану поведінку керманича, тому було прийнято рішення оглянути автомобіль. При його огляді в багажному відділенні міліціонери виявили мисливську рушницю дванадцятого калібру без будь-яких дозвільних документів. Вилучена зброя направлена на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при обласній міліції. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання до семи років ув'язнення.
До Тиврівського райвідділу міліції надійшло повідомлення від сільського голови села Яришівка про те, що двоє невідомих викрали автомобіль вісімдесятип'ятирічного місцевого пенсіонера. Виїхавши на місце події, працівники міліції з'ясували, що зловмисники не лише незаконно заволоділи транспортним засобом старенького, а й вдерлися у його будинок та, погрожуючи розправою, забрали у літнього чоловіка мобільний телефон, вісімсот гривень та продукти харчування.
Я сидю, а вони перевертають. Шукали, шукали, гроші не знайшли. За, за, забрали продукти. Рису два кіла, гороху кіло, сало, м'ясо, гуску зарубав собі їсти, забрали. Ну ж, е, тебе машина є, яка є, маленька ця, Славута. Ключі де? Кажу, вон два лежать. Забрали, відкрили машину, і це все забрали.
Для затримання зловмисників, які пересувалися на викраденому автомобілі на території Вінниччини, було введено план перехоплення та орієнтовано особовий склад райвідділів міліції та Державтоінспекції. На стаціонарному посту Д П С Немирів системою відеоконтролю «Рубіж» було зафіксовано рух викраденої автівки, однак за межі району автомобіль не виїжджав.
На стаціонарному посту м, е, міста Немирів е, за допомогою відеоконтролю «Рубіж» е, було зафіксовано автомобіль е, ЗАЗ е, по коду «Угон». Е, До стаціонарного поста ГАІ е, даний автомобіль не доїхав.
Влаштувавши засідку, працівники карного розшуку Немирівського райвідділу міліції спільно із державтоінспекторами затримали одного із зловмисників. Ним виявився двадцятитрирічний мешканець Немирівського району, який вже мав кримінальний досвід та лише півроку тому звільнився з місць позбавлення волі.
Один сказав, що є гроші. О. Ми пішли за грошима. Якщо не знайшли гроші, він сказав, забирай машину. Ми забрали машину. Він почав шукати, обшукав всю комнату, всі комнати тут. О. І того нічого не знайшов. Ну, він взяв, коротше, каже, то є машина, то давай хоч машину заберемо.
Незабаром в ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативники карного розшуку обласної міліції спільно з тиврівськими правоохоронцями встановили місце знаходження другого грабіжника та затримали його у Вінниці.
З'ясувалося, що е, е, управляв даною автомашиною особа, яка була причетна до скоєння пограбування. В результаті роботи з даною особою е, згодом була вияснена е, інша особа, яка причетна до скоєння даного злочину. Згодом був встановлений третій співучасник, який навів дану групу е, для скоєння цього з- жахливого злочину.
Правопорушникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Вінниці на вулиці тридцять років перемоги. тридцятирічний водій автомобіля «Шевроле», житель міста Жмеринки, не впорався із керуванням та в'їхав у відбійник з послідуючим зіткненням з автомобілем «Газель», який рухався у зустрічному напрямку.
Їхав по Стахурську. Ну, і як, е, як обично по городі їду. Тут е, ну, е, м, ні з того, ні з сього на повороті м, «Шевроле», в отбойник е, зі всьої, ну, як, ну, на скорості він навіть не завертав. В отбойник і на мене. Мені не було куди діватися.
Через кілька хвилин після скоєння автопригоди водій легковика втратив свідомість. На місці події працівниками міліції було встановлено, що водій винуватець Д Т П знаходиться у непритомному стані. Явних тілесних ушкоджень виявлено не було. В салоні автомобіля було виявлено лікарські засоби, призначені для лікування депресії. Водія автомобіля «Шевроле» з діагнозом гостре отруєння невідомою наркотичною речовиною доставлено до реанімаційного відділення міської клінічної лікарні.
За поточний період ми маємо на території Вінницької області тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, на жаль, під час яких вісімнадцять людей загинуло та тридцять п'ять травмовано. Якщо взяти і порівняти з аналогічним періодом минулого року, то йде ріст по кількості загиблих. В минулому році за цей період було тринадцять загиблих, в цьому році, на жаль, вісімнадцять. Тобто бачимо, що є суттєвий зріст по кількості загиблих. Якщо проаналізувати причини, чому трапляються аварії, це нехтування правилами дорожнього руху.
двадцять восьмого січня близько двадцятої години до районного відділу по телефону надійшло повідомлення, що невстановлений автомобіль в місті Ямпіль по вулиці Комінтерній здійснив наїзд на невідому жінку та з місця події зник. На місці пригоди залишився осип скла та залишки фарби білого кольору. Жінка від отриманих травм загинула на місці пригоди. В ході проведення оперативних заходів в місті Ямполь працівниками ДАІ було виявлено підозрюваний транспортний засіб ВАЗ двадцять один нуль шість з характерними ознаками дорожньо-транспортної пригоди. Як з'ясувалося у ході слідства, водій збив одразу двох пішоходів. Один з них виявився чоловіком загиблої, який, пробивши скло автомобіля, влетів у салон, отримавши також смертельні рани. Водія було затримано, а свої дії він пояснив тим, що знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння.
На даний час дев'ятсот дев'ятнадцять водіїв Які керували в стані алкогольного сп'яніння з початку нового року. Цифра, як ви бачите, вона вражаюча. Тобто практично щодня наші інспектори виявляють порядка від двадцяти п'яти до тридцяти водіїв в нетверезому стані. Люди не думають головою. Випили, і в них кажеться, що це з ними не трапляється і не трапиться. Повірте мені, один раз пронесе, два рази пронесе, на десятий раз не принесе, не пронесе. Тому думайте в першу чергу за себе і за своїх рідних.